Штучне запліднення без грошей. Нова програма державних гарантій передбачає кошти на лікування безпліддя. Цьогоріч Ен Ес Зе У надала можливість скористатися безоплатною процедурою ЕКО усім жінкам, які мають до цього показання. При цьому кількість спроб, вартість кожної з яких більше за шістдесят тисяч гривень, не обмежується.
Кожна п'ята сім'я не може одразу завагітніти. Деякі сім'ї не можуть взагалі завагітніти самостійно. Зараз під час війни, коли ще додався стрес, бувають стресові чинники, які впливають на можливість або неможливість жінки завагітніти. Ще до минулого року могла попасти в цю програму жінка, вік якої менше сорока років, і з відсутніми або непрохідними трубами. Зараз показання для такої допомоги розширились, і люба жінка, яка має непліддя, може попасти в цю програму. Це безкоштовне запліднення за державні кошти.
Оплачуватиме держава і трансплантацію органів та стовбурових клітин. Послугу розділили на три пакети. Перший – обстеження реципієнта і донора по сорок п'ять тисяч гривень на кожного. Другий – трансплантаційний період, фінансуватиметься операція і витратні матеріали.
На це держава виділяє через Національну службу здоров'я на кожного такого пацієнта, наприклад, на нирку сімсот двадцять, якщо це родинна трансплантація, і вісімсот тисяч гривень, якщо це трупна трансплантація. Що стосується пересадки серця, легень, печінки, комплексу серця, легені, оплата буде від півтора до двох з половиною мільйонів.
Третій – післяопераційний. Безкоштовними будуть всі аналізи і обстеження для кожного пацієнта із пересадженими органами і після процедури. На це держава виділяє сто дев'яносто тисяч гривень. Врешті програма медичних гарантій без змін, тобто безоплатними залишаються первинна, екстрена і спеціалізована допомога. Всього сорок чотири пакети послуг.
Хірургія, стаціонар, пологи. Коли народилася дитинка, неонатальна допомога їй, якщо їй вона потрібна. Сюди відносяться послуги інсульт, інфаркт лікування. Сюди відноситься лікування онкозахворювань, що важливо, тому що люди зазвичай не знають і платять з карману, відповідно ті чи інші, за ті чи інші лікарські засоби чи за лікування.
Безкоштовною залишається і діагностика у стаціонарах, а також реабілітація, яка, до прикладу, потрібна людині після інсульту. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.